Юху Руку ми! О, поднял! У нас є ціль, нам дали дані. Будемо зараз по ній працювати. Підтримуємо нашу піхоту. Поручав. Сніжна погода, якраз різдвяна. Бачите? Прекрасно. Один день стріляють, другий день не стріляють. Один день ми працюємо, один день ні. Це в залежності від ситуації, яка там. Ми робимо всю свою роботу, яку можемо з своєї сторони. А хлопці, які там стоять, вони держать там оборону. Ми їх прикриваємо. Це в будь-якому випадку подробно ніяк. Тільки одна робота у нас. Взаємно, один з одним. І по піхоті, і по техніці. В залежності, який розпоряд, де. Ми ж працюємо по безпілоті. Що він там, яку цель знайшов, потім і працюємо. Я еще не заряжал команду, давай. И, отсюда и понимать, когда она будет выстрел или что. Пострел! Это, ну, знаете, как там в детстве в селе, кто на весельях был, и бля колонок проходишь, и он открыл. то це, приблизно, те ж саме відчуття, тільки в мільярди раз побільше. Грі є файно, ось було мінус 11 морозів, то тут ну, ходиш собі без курточки, без нічого в тапочках. Тут у нас картошечка тушена. Хлопці нам зробили, привезли. Ну, кожен день раціон у нас різний, хоч ми на вогневих, але то супчик, то борщик, то картошечка, там ще якась вермишелька з котлетками. Нас хлопці роблять. Це екофло. Одного з наших бійців родина допомогла. Ну, купила і дала йому, щоб світло було. Хватає на сутки його. Газовий балон. Якби горілочки ще така маленька, теж чисто на каву, які підігріти, якщо щось ріденьке буде. В принципі, все. Дрова, наше койке місто, де ми спимо, відпочиваємо. В даний момент я мобільно-вогнева група, яка прикриває саву від ланцетів. Дивимося за небо. Ланцерт ж не летить, правильно сам собі, от, по своїй, як він хоче. Його скорекірує орлан. Ми дивимося, чи є орлан, чи нема орлана. Також сумісні бригади дають там інформацію, реби, чи ну, взагалі щось є в небі, чи нема, але все рівно ми стоїмо, дивимося, щоб просто нічого не було. Так, кусочки ялинки Встромлювали собі, щоб запах нового року був, скажімо так, блін, бліндажі в нас. Сьогодні Різдво. Я пам'ятаю відсилається Різдво в, в таких умовах бойових. Чесно, абсолютно ніяк. як. Тут пішли, нарвалися. А новий рік як також будете тут? Так. Да. Ну, можливо, мене поміняє хтось там. Ну, бо у нас все рівно йде, як черга буде. Тут не сидить, ні, ніхто там місяцями, роками ми все рівно йдемо на відновлення за зосередження до тобто, того ну, покупатися, купити якісь продукти, там через тиждень ми міняємося. О, стріл! Взимку погода, дивіться, навіть це раз. Во-вторых, стрільба трошки не така, як літа. Є ну, тут багато моментів, які не буду говорити. Ну, зараз у зв'язку з погодніми умовами, через те, що як і не наші дрони, так і їхні не можуть літати е, ну, трошки спокійніше. Бо, скажімо, артилерія не також працює, ну, бо не можуть вони просто працювати по коректуровці та й все. І воно ну, ну, піхота страдає так, бо там у них своя двіжуха, вони собі по-своєму там займаються, а от артилерії трошки важко зараз. Ну і спокійніше, слава Богу. Ну, Пріоритети в першу чергу не тільки держати оборону. Нам треба і йти вперед. Це для всіх так головний пріоритет. Звільнити нашу країну. Це основний пріоритет. І вже майже два роки ми цим займаємося. Не зупинимо тут, будемо зупиняти десь далі. Бо я люблю свою державу і коли хтось заходить в мій дім, я маю захищати, правильно. Зайшли росіяни до нас в країну. І я вирішив піти. Ну, це якби вже не АТО, ну, бо АТО це там, коли почалося почалася що в школі був. Хотів на Майдан йти, звісно. Я тоді був в 11 класі якраз. Випускний. Ну, Ні, не дозволили мене, Прямо на замок вдома чуть більше не закривали. Давайте, кожну годину Може ну, б не забутися там. 30. Ага. Три. Да, три. Да, три Юри. А, ну так. <да>. Можете за желання загадувати.